Такий мерс є в наявності, дві тисячі тринадцятий рік, трьохлітровий дизель, двісті тридцять шість тисяч пробігу на такій комплектації. Такий мерс є в наявності. Машина в гарному стані. Кому цікаво, звертайтесь, приїжджайте і забирайте. двісті тридцять тисяч пробігу, тринадцятий рік, триста вісімдесят тисяч корон. Це виходить п'ятнадцять, п'ятнадцять двісті, якщо я не помиляюсь, євро виходить. Так що кому цікаво, звертайтеся.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.